Шепільську знаходимося. От, що з такої каплички Матінки Божої. Бачите, це така капличка гарна. Тут об'явилася Матір Божа і з-під її ніг забило цілюще джерело. А тут написано, що це є джерело Шепільська, столова мінеральна гідрокарбонатна вода. От, скільки там всього є. Бачите, загальна твердість 0,6084 і так далі. Амоній, іони, от, нітрати, нітрити і та загальна мінеральна вода мінералізована. Всі амонії, іони амонію, і ті нітрати і так далі є відсутні тут. Тут немає. На чиста джерельна вода, цілюща вода. Матінка Божа оздоровлює всіх. От. Хто хворий на ноги, інші хвороби, очей, можна приїжджати в Шепільськ до Матінки Божої, бачити таку гнилу хустину і оздоровлюватися. Нас зустрічає всіх і запрошує приїжджати. От, я також заходжу в воду, щоб оздоровити ноги. От. Так. О, як файно. Оздоровлює, оздоровлюється. Красота. Чистенька джерельна вода.